Всіх вітаю, восьме лютого. Давайте зробимо такий коротенький розклад, подивимося стосовно цієї ракети «Циркон» вчора по Києву. Е, чи дійсно це була ракета «Циркон» гіперзвукова, яку дуже-дуже важко збити, е, швидше, ніж Х двадцять два і мощніє. Е, тому що м, знайшли якусь табличку від у-, від уламків, і нібито це ракета «Циркон», але раніше вона не була ніде м, примінена. Це вперше. Е, Багато військових експертів кажуть, що м, на-, начепити цю табличку можна було на будь-яку ракету, наприклад, на Х тридцять два. Е, Це як Х двадцять два, тільки вони її модернізували, вона далі летить. Ракета була випущена м, десь з, м, з півдня. Ну, давайте подивимось. Я тут відкрила фото зараз ще раз. Ось вона, ракета «Циркон». Так, вчора, сьоме лютого, була масована атака на Україну. Е, місто Київ та Київська область. Чи дійсно вчора е, Росія випустила ракету «Циркон» по Києву? Чи дійсно це так? Чи, чи це була ракета «Циркон»? Вона, до речі, перебила високовольтний кабель і, е, я так розумію, працювала П В О, тобто це було не пряме влучання, а якось більш осколки. Е, вона перебила високовольтний кабель і е, на деяких, е, в деяких районах е, Києва не було світла деякий час. Потім е, це все налагодили. Чи була це ракета «Циркон» вчора по Києву, яка перебила високовольтний кабель? Сонце, щось мощне, але неоднозначно. Це «Циркон» ракета була вчора по Києву. Луна, обман, бачите? Обман атаки. Тобто робота була обман. Е, по цим картам можу сказати, що дійсно карта обману. Об-, ракета була мощна. Я схиляюсь, що це була Х тридцять два. З Криму випущена, з літаків Х, е, Ту двадцять два. Е, те, що це «Циркон», це обман, луна. Ну, давайте ще раз. Вчора е, з півдня м, по Києву летіла е, ракета «Циркон», е, яка м, перебила високовольтний кабель. І в місті Київ не було світла е, в деяких частинах міста Київ. Це була дійсно ракета «Циркон». Ось я дивлюсь на її фото.
Так, емоції. Да, працювало П В О ще по ній. Так, а це циркон була ракета. По ній дійсно працювало П В О. Тут більше емоцій, емоції, домовленості, дії, планування. Щось планували. Бачите, ось плани по дурню. Вчора по Києву е, запускали ракету е, «Циркон». Вчора, сьомого лютого, по Києву запускали ракету «Циркон». Карта каже ні. Робота. Обман. Знову обман. Розумієте, дійсно, скоріш за все, це обман. І, як кажуть деякі військові експерти, що начепити можна цю табличку будь-куди. Давайте запитаємо, для чого це було зроблено. Для чого вони нацепили цю табличку на іншу ракету, що це «Циркон»? Тому що е, вона ще ніде не була примінена, ця ракета. Вона дуже мощна, вона надшвидка, гіперзвукова. Навіщо Р Ф начепило е, табличку, що це нібито марка, модель ракети «Циркон»? Навіщо це зробили? Навіщо це було зроблено? Навіщо це було зроблено? Таємниця. Ага. Робота. Ну і бачите, по Києву. Карта Зеленського, карта емоцій по Києву. Тут більше емоцій, більше емоцій. Чекайте, ага, чекайте, е, нагнати страху. Чекайте, що буде по Києву летіти, ось, е, будуть летіти ось такі ракети, як типу «Циркон», е, диявол, бачите, що їх дуже важко збити, і вони дуже мощні і дуже швидкі. Е, ну, ви зрозуміли, так? Залякати. І чого на Київ? Чого на Київ? Це сигнал е, Зеленському і нашій владі. Бачите, які вони хитрі? І повна е, брехня. А ну давайте запитаємо загалом, чи є в них ці ракети і «Циркон», чи вони е, дійсно дієві? Чи вони, е, як правильно запитати, чи вони працюють, вони е, їх випробовували чи ні? Ракети «Циркон» в Росії є. Ага, з ними дуже важко. З ними важко, вони щось в роботі. Бачите, важк, важкість, вони ще допрацьовують.
М. Вони та є, але з ними щось не те. Тобто десять мечів, щось з ними не те. Нужно, е, треба вкладати багато грошей, ще роби, е, роботи проводити якісь. Ну, тобто, можливо, випробовування. З ними щось не те. Тут десять мечів, десять жезлів. Е, Це все обман, що це була рако- ракета «Циркон». Якщо б вони в них були дієві, якщо вони в них дійсно були, е, то вони б вже давно їх е, запускали по Україні, розумієте? А не берегли їх, як то кажуть, на останній, на, этот, э, на всякий случай, э, на последний раз. Е, Ракети «Циркон» в Росії. Що з ними? Що з ними? З ними, я так розумію, щось не так. Хитрість, обман. Бачите, щось стосовно, е, це карта м, скорості і е, карта страху. Вони не знають самі росіяни, е, як поведе себе ця ракета. Розумієте? Вона не випробувана, вона невідома. Тобто невідомо, що з нею і як буде. І вони того її м, поки що навіть і не е, іспользували. Ну, ось так відповідають карти. Туди ще треба багато вкладати. Карта «чекайте», багато вкладань ще треба, багато працювати. Ну, хай воно як ось є з цими ракетами «Циркон», хай так і все і залишається, щоб в них з ними нічого не вийшло. Ось такий розклад. Налякати і саме Київ, Київську область, е, саме туди. М. Ну, це такий, бачите, посил нашій владі і людям. Ось такий розклад.